Давай сьогодні розберемось, яку олію точно можна на кето, а яку краще взагалі викинути зі своєї кухні. Оливкова олія – це справжнє золото в світі жирів, особливо для кето-дієти. Вона підходить для салатів, а також для неглибокої термічної обробки. Льняна олія, вона дуже ніжна, але примхлива. Використовуємо тільки в холодному вигляді, наприклад, до салатів. Кокосова олія, вона підходить ідеально для смаження. Вона дуже добре себе проявляє в кулінарії, а також у випічці. А от нашої улюбленої класичної соняшникової олії варто взагалі позбутися, тому що вона містить в собі багато омега-6 жирних кислот, які провокують запальні процеси в організмі. Та при нагріванні соняшникова олія руйнується та виділяє шкідливі сполуки. Що ти можеш зробити вже сьогодні для свого здоров'я? Ти можеш замінити хоча б одну пляшечку поганої олії на хорошу.